Привіт, малята! Сьогодні до нас у гості прийшли фігурки. Давайте привітаємося з ними рухами. Привіт, кружечку! Привіт, квадратик! Привіт, трикутнику! Ми з фігурками на старті. Усміхнись, не стій. Рухайся разом зі мною скоріш. Подивіться, що в мене є. Це чарівний ліхтарик. З його допомогою можна знаходити різні предмети. Але спочатку його потрібно налаштувати, щоб він бачив саме квадратні предмети. Ось квадрат, у нього чотири сторони і чотири кути. Давайте посвітимо на нього нашим чарівним ліхтариком. Тепер на жовтий квадратик посвітимо ліхтариком. На зелений квадратик посвітимо ліхтариком. А тепер, друзі, ходімо шукати квадратні предмети в нашій кімнаті.
Квадратна подушка, квадратне вікно, квадратна коробка.
Молодці, ми знайшли стільки предметів квадратної форми, а тепер ми самі перетворимось на квадратики. Крок уперед, ручки в сторони, крок у бік і назад чотири. Ось ми намалювали квадрат своїми ніжками. А тепер зробимо свій власний чарівний ліхтарик, який знаходить тільки квадрати. Для цього нам потрібен кольоровий папір, вирізані квадратики, картонна трубочка або паличка, клей, ножиці та матеріали для декору. Візьміть кольоровий аркуш і виріжте квадрат. Наклейте його на трубочку або паличку. Це буде наш екран. Прикрасьте ліхтарик зірочками або наліпками. Подивіться, який гарний чарівний ліхтарик у мене вийшов. Тепер ми зможемо шукати квадратні предмети вдома. Сьогодні ми дізналися, що квадрат – це фігура з чотирма кутами. Ми знайшли квадратні предмети і навіть зробили свій чарівний ліхтарик. Ви справжні дослідники. До нових зустрічей, малята!